Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що промоутерські компанії Golden Boy Promotions та Matchroom Boxing підтвердили, що вони уклали угоду на бій між чемпіоном світу за версією WBC у першій напівсередній вазі Девіном Хейні та Раяном Гарсією. Як повідомлялося раніше у попередніх відео, бій між Хейні та Гарсією відбудеться 20 квітня у Лас-Вегасі. Обидва боксери вже встигли підігріти публіку, влаштувавши словесну перепалку. Гарсія: "Твій татко сутенер, і він тобою торгує. Ти м'який, твій татко тобі не допоможе. Ти боїшся? Я подивився відео, де танк надер тобі дупу. Флойд показав мені. Ти ганчірка, ти ганчірка. Хейні: "Ти сам сикло, я надеру тобі дупу". Гарсія: "Дивись, ти зблід". Хейні: "Ти зараз серйозно?" Гарсія: "Я ж казав, що страх тебе пронизує, я відчуваю страх у твоєму диханні". Окрім цього, Гарсія прокоментував оголошення бою. "У мене чудова команда, і я не байдикую при спробах влаштувати великі бої. Хейні дізнається, ким я є. Я завдав йому болю, коли ми билися в аматорах. Так, це правда. Не можу дочекатися, коли ви побачите, як я зроблю це знову, 20 квітня. Купуйте квитки. Ми поговоримо про все докладніше, коли в мене буде час, а зараз починайте молитися за Девіна. 20 квітня я покажу, що робив у тренувальному таборі. Мені потрібно приблизно 8 тижнів, щоб підготуватися до бою. Мені не подобаються надто довгі збори, бо я постійно підтримую свою форму, я постійно працюю". Також Райан пояснив, чому не сумнівається, що може перемогти Девіна. "Це моя ліва рука, ви ж знаєте, як я працюю лівою рукою. Ми зараз повернулися на правильний шлях, але я особливо не збився з нього. Просто я бився з найкращим у світі, коли програв". В той же час промоутер Еді Хірн заявив: "У нас є можливість зробити з Девіна велику зірку. Ми змогли повернути йому пропозицію на цей бій, після чого було зіставлено плюси та мінуси. Це бій для нього, я не збирався заважати цьому процесу. Райан надсилав мені повідомлення, але я не веду з ним переговорів. І у нас немає жодних справ. Єдине, що з усього цього я зрозумів, так це те, що він хоче битися з Хейні, а Девін той хлопець, якому я бажаю найкращого. Думаю, це правильний бій для нього. Це правильний бій для DAZN". А щодо промоутера Гарсії, то Оскар Де Ла Хойя прокоментував заяву Шакура Стівенсона про завершення кар'єри та сказав, що знайшов для нього ідеального суперника. Чому він ухвалив таке рішення? Стівенсон дуже талановитий. Шакур, ймовірно, один із найбільших талантів у світі. Піти на пенсію заради чого? В тебе немає правильних боїв? Май терпіння. Я хотів би організувати поєдинок Вільяма Зепеде та Шакура Стівенсона. Шакур, будь ласка, повертайся, давай зробимо цей бій. А от ще один легендарний американський промоутер Боб Арум сказав: "Шакур чемпіон WBC. Для нього є багато хороших варіантів. Очевидно, що в майбутньому ми проведемо бій Стівенсона та Ломаченка, якщо він переможе Камбососа або проти Джорджа. Наваррете також є потенційним суперником, якщо він стане чемпіоном. Все потребує терпіння. Шакур дуже талановитий, як і інші хлопці, він стає неквапливим. У боксі нічого не відбувається швидко. Я розумію його розчарування, але тепер, коли він мав час подумати, він розуміє, що потрібно набратися терпіння, щоб отримати великий бій". В свою чергу Камбосос, який має битися з Ломаченком 12 травня, заявив: "12 травня Камбосос проти Ломаченка. Найбільше шоу на великій південній землі. Гідна війна".
Повертаючись до Райана Гарсії, то він також розповів, за яких умов готовий провести матч-реванш із Джервонтою Девісом. І якщо Девіс колись захоче битися в першій напівсередній вазі без будь-яких умов та іншого, він може прийти до мене. Але дозвольте мені спочатку перемогти Девіна. Дозвольте мені отримати пояс WBC. Після цього я потрібен танку, бо без мене він не зможе заробляти гроші. Йому доведеться битися з Райаном Гарсією. Що ж, побачимо, як усе складеться, але, як ми вже знаємо, Еді Хірн відправив Девісу контракт на бій з Конором Бенном, який може відбутися влітку. І на завершення, Теофімо Лопес, який переміг Джемейна Ортіса, кинув виклик Теренсу Кроуфорду. Далі на мене чекає слава. Ніхто з цих хлопців не бажає битися зі мною. Я поб'юся з Теренсом Кроуфордом у проміжній вазі. Я тут, я готовий, я завжди був готовий. Я молодший, я красивіший, я дворазовий об'єднаний чемпіон у 25 років. На цю заяву Кроуфорд відреагував так. Яка ще проміжна вага? Цей хлопець божевільний. Але він розуміє ситуацію. Він просто намагається використати моє ім'я заради просування. В свою чергу Лопес прокоментував реакцію Кроуфорда після бою з Ортісом. Кроуфорд сказав, що я плакав після бою, бо знав, що програв. Ні, це зовсім не так. Я плакав, бо люблю бокс. У мене болить за це душа. Кроуфорд може говорити все, що захоче, але він переміг зношеного Ерла Спенса. Забирайся звідси, Кроуфорда. Якщо хочеш битися зі мною, то підпиши чортів контракт. Не кажи, що це залежить від Топ Ранк. Погоджуйся на бій, я готовий битися у проміжній вазі. Погнали! Він хоче битися у напівсередній вазі? Ми зробимо це у напівсередній вазі. Що ж, поки що це все. Не забувайте писати коментарі та ділитися відео з друзями. Та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!